Пристрій, котрий хоче кожний. Це MacBook Pro чотирнадцять дюймів. Комплектація на M один Pro процесорі, має шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті та один терабайт S S D з рідним акумулятором вісімдесят дев'ять відсотків залишкової ємності, котрий має візуально має певні сліди використання, це потертості по дисплею, котрі ледве помітні на білому фоні, але на темному та кольоровому фоні їх не видно. По корпусу є незначні прим'ятості та потертості, але вони на роботу не впливають. MacBook повністю протестований, перевірений, почищений, замінена термопаста. Це не М Д М, не блокований. Яскравий насичений сто двадцять герцовий екран ідеально підійде для базового використання з великою автономністю до дванадцяти-п'ятнадцяти годин роботи, для фото та відеоредагування і для програмування. І ціна всього сорок чотири тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень, тож поспішайте замовити.